Безрукавочки 10 кг сорту екстра ціною 2850 гривень. Так, ми почнемо з ось такої красивезної. Вона така гарна, пристьобана, подовжена, з карманчиками, іде з капюшончиком. Щоб не впала. Так, наступна буде нести ось така безрукавочка, чоловіча, великий розмір. Наступна буде носити ось така синенька на замочку, з двома карманчиками на замочку. Гарно йде така пристьобана повздовжно. На весну, на літо, на вечір, на прогулянку взагалі буде класно. Так, наступне це у нас буде ось така красивезна оранжева, гарна силуетна по талії, розмір буде нести есочка. Далі у нас буде йти ось така чорненька. Іде вона пристьобана, гарна. Надто така легесенька, з карманчиками на замочках, також вона на замочку. Так, наступна буде нести ось така. Ця вже буде трошки тепліша. Іде вона на замочку, також прикривається вся гузичками, також є карманчики, ідуть вони на гузичках. В розмірі буде носити емочку. Емочку, але можна взяти навіть на есочку, щоб було вільніше, можливо, під якісь худі. Так, наступна ось така укорочена есочка. Красивий колір, такий електрик синій. Так, наступна це у нас буде ось така чоловіча. Це у нас буде L XL. Думаю, що краще на L взяти, щоб було вільніше. Тут ще 2XL, але, можливо, LXL буде якраз супер. Можливо, щось тепле під взяти. Так, наступна буде ось така спортивна. Також вона йде чоловіча, в розмірі 2XL. Так. Наступна буде ось така чорна, жіноча, красива, з двома карманчиками. Так, наступна це буде ось такий, ніби жилеточка, ось така, подовжена, також дуже симпатична, біжева, ось така біжева. До речі, це може бути навіть робочою, чоловічою, тут дуже багато місця на всякі, допустим, інструменти, можливо, причепити собі там все, що завгодно на груди, щоб все було під рукою. Дуже гарний варіант, до речі. Наступна красива ось така біжевенька, більш така тепліша, коричнева, укорочена есочка, емочка. Наступна буде нести ось така. Також гарна, укорочена, з двома карманчиками на манжетиках.
Так, наступна. Це у нас буде ось така рожева, гарно простьобана по талії, щоб ви так робити вас худшою, такою гарною, делікатною, як то кажеться. Наступненька буде ось така, абсолютно, до речі, що новесенька, і вона йде з бірочкою, гарний, приємний такий йде трішки темніший оливковий колір. Це у нас буде розмір, думаю, L. Як бачите, в баулі там наше залишило зовсім трішечки, але для замовлення обов'язково напишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.